Ізраїль оголосив мертвими ще двох заручників, яких ХАМАС тримав у секторі Гази. Як повідомили ізраїльські військовики, вони розслідують усі обставини загибелі 35-річного звукооператора Ягева Бухштаба та 76-річного історика Алекса Дансінга. Їх викрали 7 жовтня з їхніх будинків у кібуцах, що біля кордону із сектором Гази, під час нападу Хамасу на південь Ізраїлю. На форумі сімей заручників написали: Ягева та Алекса схопили живими, і вони мали повернутися живими до своїх родин і до своєї країни. Їхня смерть у полоні – трагічне відображення наслідків затягування переговорів. Водночас цього тижня ізраїльська переговорна група має розпочати перемовини про припинення вогню в секторі Гази. Угода, зокрема, має передбачати звільнення приблизно 120 заручників в обмін на палестинських в'язнів. Ізраїльська влада заочно оголосила загиблими близько третини заручників, яких досі тримають у секторі Гази. На півдні анклаву в районі Хан-Юніса ізраїльські військовики оголосили евакуацію мирного населення. Вони відновили бойові дії на цій території у відповідь на атаки бойовиків, а також на запуски ракет звідси по Ізраїлю.